Всім привіт! Ви на каналі efel точка ю а. Сьогодні буде розмовне відео, а саме подивимось весь список змін та нововведень у третьому сезоні Call of Duty Modern Warfare два та Warzone два нуль. Не буду томити, починаємо. Е, Це пропускаємо, давайте перейдемо до ось цього фото. Основне, що ми можемо знати, що буде в третьому сезоні, це протистояння Алехандро та Валерії. Значить, Warzone два нуль зміни. Plunder – це режим здобуток в переводі, повернуть. Далі буде W Z Ranked, це як у, мультипре... у мультиплеєрі зараз є Ranked. І останній Massive Resurgence, це режим аналог нинішнього режиму на карті Ашика. Тільки це буде на великій карті Аль-Мазрах. Далі dmz, е, якісь нові місії будуть, це я не знаю, що це таке, активні слоти нові з'являться, е, магазини щось там буде, і нові backpack, це, напевно, буде найбільше, який буде існувати. Вони тільки в dmz будуть, якщо що, в Warzone їх не додадуть. Ну, в самому Battle Royale нарешті додадуть е, дрони, як зараз на Ашикі. Е, Tempered Plate Carrier. Е, це, напевно, буде, знаєте, як в першому сезоні, точніше, в першій частині був перк, там, де замість трьох бронепластин ви можете вставляти дві. Ось це, напевно, щось схоже на це буде. І вони, скоріш за все, будуть не в вигляді перка, а будуть просто підніматися з землі, як були підгузники в минулому сезоні. Також будуть U A V Towers. Той, хто грав dmz, ти знаєш, що це таке. Тобто ви підходите, взламуєте вишку, і у вас є БПЛА на деякий радіус. Новий гулаг, до речі, потім я його покажу, він буде знизу. Deployable Buy Station, це як Warzone Caldera. Станції покупок будуть переносні. Perk Packages. Я гадаю, що щось буде схоже, як в Warzone Caldera, знову ж. Будуть випадати перки із сундука, і ви їх зможете піднімати. Щось таке. До речі, це in-season означає, що вони з'являться не одразу на виході, а на протязі сезону. Weapons, Operators and more. Коротше, нова фішка blackcell. Це типу щось схоже, як у Fortnite. В Fortnite можна купити бойовий пропуск, можна купити бойовий пропуск плюс, тобто B P плюс двадцять п'ять рівнів, так само як і тут. І можна купити окрему щомісячну підписку, з якою вам дається бойовий пропуск і додаткові всякі плюшки. То тут таке саме. І я десь читав, що сюди будуть входити сім тисяч срібла і ось ця вся компанія O T G сто сорок один. New Weapons, нова зброя. Перше це F G X Imperium, можна буде взяти з Battle Pass. Ця снайперка була у першій частині mw два дві тисячі дев'ятого року. Далі Cronen Squall, це, напевно, якась буде бойова гвинтівка, бо на штурмову гвинтівку не сильно похоже, хоча може і вона буде. І на протязі сезону з'явиться новий пістолет, це, як ми бачимо, це Tec дев'ять. Battle Pass. Ми можемо отримати Алехандро та Валерію. Або є ще один варіант, хтось тільки один на вибір, напевно, може бути таке. Або Алехандро, або Валерія. New Events, нові івенти. Якийсь буде новий івент, Trophy Hunt, тобто полювання за трофеями. Не знаю, що це таке. І нові camo челенджі будуть. Далі, New Bundles. Ви їх можете зараз так побачити. Але найголовніше, дивіться, що тут з'явиться. З'явиться класичний Ghost із дві тисячі дев'ятого року. Я думаю, це буде найбільш продаваємий пак в цьому сезоні. Далі, World Series of Warzone. Це повернення турнірів і так далі. І тепер ми плавно переходимо до Modern Warfare два. Найголовніші зміни — це нові карти.
Uh, Pelayo's Lighthouse шість на шість, Black Gold. Це, до речі, десь ця карта була, напевно, вона в кампанії була. Seti Cave Complex Battle Map і Rohan Oil Fields Battle Map – це із Альмазри карти, і вони, скоріш за все, будуть на земну війну додані. І на протязі сезону з'явиться карта Alboran Hatchery. Це теж із кампанії карти, я вже бачу. Це там, де була снайперська місія, там, де ми грали зі снайперкою. Разом із капітаном Прайсом. Далі буде режим Gunfight на карті Blacksite, Exhibit, Shipment і Alley. Крім Shipment, ці три карти це нові. Alley — це частично нова, бо вона взята із Альмазри. А от Blacksite, до речі, це є новий гулаг. Новий режим Cranked, Raid епізод три буде на протязі сезону з'явиться теж, Co-op Mission нові будуть. І G V Infected. Це зараз є режим Infected, а ось G W Infected я не знаю, що це означає. Це, напевно, буде якесь розширення до цього режиму. Так, огляд Modern Warfare два. Отримайте свій дуо. Gunfight повертається з чотирма, чотирма картами, включаючи нову Warzone два нуль Gulag. Blacksite. Три карти шість на шість, відправляйтесь до Іспанії з новою картою Маяк Пелайо. А, це теж нова карта, де ми, до речі, тут бачили її. Так, ось це вона. І нові спеціальні операції. Окей. Ну тут все повторюється про те, що ми з вами говорили на фотографії тій. А, ось це, до речі, новий гулаг. Три нові основні карти та дві бойові карти. Ну, це про те, що я вам говорив. Основні карти — це ось це маяк. Тут якраз більше фотографій, маяк, чорне золото, якась карта нова буде. Rohan Oil — це із Альмазри. Це велика битва, печерний комплекс Сатьяк теж із Альмазри. І інкубаторій Альборан. Це із кампанії. Так, режим Cranked, Face Off і G V Infected. Ось якраз про Cranked десь я щойно читав. Ось, оскільки ви відчуваєте тиск, пов'язаний з проходженням смуг вибуття, ваш оператор швидше за все отримає ефекти швидких рук, швидких рук і подвійних перків часу під час Cranked. Крім того, Cranked Elimination зараховується більше. У стандартній грі до ста п'ятдесяти очок перше вилучення в кожному житті принесе один бал. А вибуття, зароблене під час Cranked, принесе два бали. Коротше, якийсь такий режим, що нічого я не зрозумів. Зрозумів, що тільки перки будуть даватись якісь бали. Коротше, вийде, подивимось. Так, Face Off. Також повернеться Face Off в класичний режим невеликої команди. Ага, три на три. А, з Call of Duty Modern Warfare три. І нещодавно повернений у Modern Warfare дві тисячі дев'ятнадцять як режим три на три, який з'явиться десь у середині оновлення сезону. Коротше, іншими словами, невеличкий режим три на три. Ось, G V Infected у сезоні. Ось якраз ми дізнаємося, що це таке. Усе, що вам подобалось в Infected, тепер на збільшеній, збільшеній бойовій карті. Боріться зі своїми товаришами, бла-бла-бла. Ага, може бути легше зробити, в цьому режимі може бути легше зробити легендарну серію вбивств, хоча б тим, хто вижив, може знадобитись багато навичок і, можливо, трохи удачі.
щоб розв'язати остаточно вибухову кінцівку. Коротше, більше бойова карта, легше заробити серію легендарних вбивств і якась вибухова кінцівка. Зрозуміло. Так, рейтингова гра. Тут у нас відбулись зміни. Тепер неможливо буде отримати скіни, тільки, тільки можна було отримати в ранкеті другого сезону. Тепер замість них будуть видаватися амулетики та ось ця збірка на Таку п'ятдесят шість. Виграйте п'ять рейтингових матчів наклейку учасника сезону нуль три. Хоча зараз у другому сезоні за п'ять рейтингових матчів ви можете отримати чотирьох оперативників. Та ви вже відчуваєте різницю, так? Наклейка та чотири оперативники за п'ятий ранг. Далі, <laughs> десять, десять рейтингових матчів. Е, збірка якраз, ось ця, я так зрозумів. Виграйте двадцять п'ять рейтингових матчів, чари для зброї, кращий пес. А, чари, це якраз і є ось ці амулети. Ось це воно. Виграти п'ятдесят рейтингових матчів вініл із зброєю Tipable, виграти сімдесят п'ять, завантажуваний екран рейтингової гри і виграти сто рейтингових матчів сезон нуль три, рейтингова гра Ветеран Камо. Слухайте, якісь ветеранські камуфляжі з'являться чи що на зброю, якщо ми виграємо сто рейтингових матчів. Цікаво. Далі, у середину сезону нова основна карта спеціальної операції епізод нуль три. Епізод нуль три буде проходити на карті Rohan Oil. Як згадувалось раніше, ця основна карта нова буде доступна в рамках оновлення в середину сезону нуль три. Переходимо до огляду Warzone два нуль. Тут все, що я говорив, масове відродження режим, приготуйтесь знову грабувати, безліч додаткових нових функцій, бла-бла-бла-бла-бла-бла. І ось новий гулаг. Про це теж я вже вам його показував. Значить, напевно, один противник буде спавнитись ось там, один тут. Прохід буде справа зліва. А тут я не зовсім зрозумів, тут є прохід чи ні. Напевно, просто ось так от, поворотик. Більше в середині сезону, включно зі станціями знезараження. А що це таке? Це типу як інфекти до мультиплеєрі? Ніж, заражений. Якщо це буде в кожному режимі, то це буде просто жесть якийсь, я вже уявляю. Комплекти для входу в гулаг. Це як зрозуміти? Останній буквальний невеликий предмет із величезним потенційним впливом. Це набір для входу в гулаг. Набір для входу в гулаг. Типу що в гулаг тепер не кожен може попасти, чи як? <laughs> Ті, хто зайшов його в матчі Battle Royale і загинув після першого відвідування гулагу. А, все, я зрозумів. Це просто як е, раніше було, якщо ви в гулазі вже пограли, то ви зможете знайти жетон, щоб повернутися ще раз в гулаг. Капітальний ремонт dmz включає бартерну систему, верстак тощо. dmz, коротше, тепер щось крафтити, напевно, можна буде. Оператори, готуйтеся до одного з найбільших оновлень dmz. Бартерна система. Коротше, це якась система крафтів. Скоріше за все, через те, що ми зараз можемо на карті знайти різні кейси, викрутки, бумажки і так далі, ми, напевно, з них щось зможемо скрафтити. Ага, я зрозумів, що тоді було на тому скріншоті. Верстак якраз таки. Ну да, ось до все воно і є. Іншими важливими доповненнями до dmz є верстак, який можна знайти біля станції Base Station і дозволяє модифікати контрабандну зброю.
А, ми зможемо на контрабандну зброю ставити модулі і, напевно, навіть їх налаштовувати. Зрозуміло. Слухайте, так це круто буде. Слоти активного оператору. У сезоні нуль три у вас не буде просто одного оператора, щоб проникнути в заборонені зони. Кожен гравець починає з трьома слотами для активних операторів, що дорівнює наявності трьох окремих операторів, які мають власні предмети для солдатів. До цих предметів належить ваш рюкзак, носій пластин, смуги вбивств, самовідродження та противогаз. Я, як ми бачимо, напевно, буде ось чотири слотів. Active Duty Slots один з чотирьох ось написано. І кожен слот можна зібрати по-різному, під різні ситуації. Наприклад, один це буде снайпер, другий штурмовик і так далі. Ну, це я так роз-, розумію. Невідома фракція, назва якої видалена, приходить у сезон нуль три і матиме три рівні своїх місій на момент запуску, а також ще два в сезоні. Нові та оновлені місії контракт, нові боси знову. І ось про World Series of Warzone, про турніри ці самі. Підготуйтеся до втручання на великій відстані. Легендарна снайперська гвинтівка повертається. О, я гадаю, що ось це речення не просто так сюди вставили. Відкрийте blackcell. Нова захоплююча пропозиція, новий оператор і ексклюзивні предмети доступні під час запуску третього сезону у рамках нової бойової перепустки. Також буде івент Recruit a Friend. Це, типу, ви запрошуєте своїх друзів в гру, і як йому, так і вам даються різні плюшки. Алехандро Варгас. Ось так він буде виглядати в грі. Валерія Гарса. О, ось така вона буде. Я гадаю, що це буде стилі на неї. Дивіться, ось це, напевно, буде основний скін. Далі. Ось це буде другий стиль ось такий. І в татуюваннях буде ось такий. Напевно, ось так. Ну, блін, вона прикольна. Увага, попереді спойлери для тих, хто не грав у кампанію Modern Warfare два. Більше операторів з'являться протягом третього сезону, фракції Кортак та спецГРУ. Далі ось про цю снайперку розповідають. Ця протипіхотна снайперська гвинтівка з болтовою дією для найкращих руйнувань. Втручається в напружені ситуації потужними патронами калібру чотириста вісім. Ну а напевно буде танки, бронемашини та все фігачити. Да, як я і говорив, Cronen Squall — це буде бойова гвинтівка, бо уж більш на неї похоже, чим на автомат. Це буде напівавтоматична гвинтівка, булпап під патрон шість вісім, призначена для стрільби на відстані нанесення виняткової шкоди. Також додаткове озброєння на протязі сезону. Е, очікуйте двох нових пістолет-кулеметів. Ага. Обидві повністю автоматичні з кардинально різними ролями. Пістолет-кулемет, який можна налаштовувати із високою скорострільністю, та висококаліберний пістолет, модифікований для повного автоматичного режиму, щоб відбивати ворогів у відповідь, коли вони наближаються надто близько для комфорту. Зрозуміло. Що нам зараз відомо? На початку сезону точно буде снайперська ось ця гвинтівка і бойова гвинтівка ось така. Далі на протязі сезону з'явиться Тек дев'ять пістолет і ще два пістолет-кулемети. Це інформація, яка зараз на сто відсотків відома вже. Нова пропозиція Battle Pass blackcell. Так. Зустрічайте blackcell абсолютно нову пропозицію бойової перепустки, перепустки, яка запускається в сезоні нуль три і має замінити поточний комплект бойової перепустки.
А, вона замінює? Це не як доповнення. Звичайний бойовий пропуск усе ще буде доступний кожного сезону за тисячу сто очок код. То нам на вибір, напевно, буде або blackcell, або звичайний. Ага, так ось як вони зробили. Він буде коштувати реальних грошей, як я говорив, тридцять доларів. Е, включатиме понад сім тисяч балів код, тобто сім тисяч срібла буде. Усе, що спочатку входило в пакет Battle Pass, а також додатковий ексклюзивний вміст. Так, все ж таки це доповнення. Доступ до повної бойової перепустки нуль, сезону нуль три і двадцять пропусків рівня одразу. двадцять п'ять на PlayStation. Блін, миттєво нараховується тисяча сто срібла до тисячі чотирьохсот очок код, що нараховується протягом бойової перепустки. Е, оператор blackcell одягнений у вражаючий анімований камуфляж. До речі, десь я його бачив, не пам'ятаю де. Професійно налаштована схема зброї, обшивка транспортного засобу та завершальний рух. Це типу казнь. Альтернативно стартовою локацією є ексклюзивний сектор blackcell у межах Battle Pass ей о. Негайне розблокування суміжних секторів бойової перепустки до сектора blackcell. Я гадаю, що він десь прямо по центру буде, цей blackcell. Якщо ви його купляєте, то одразу з центру все у вас відкривається. Також додатковий вміст бойової перепустки лише для blackcell, де у вас буде включатися загалом дванадцять скінів. Оновлення бойової перепустки автоматичний шлях. На додаток до пропозиції blackcell, Battle Pass має оновлений спрощений спосіб розблокувати вміст за допомогою функції автоматичного переходу. Хтось може вибрати, щоб Б П автоматично за них про-, проходився, а хтось може вибрати, типу, через батл токени купувати рівні. Ну і знову ось воно уточнюється, гравці можуть перемикатися між автоматичним і ручним шляхом будь-який час протягом сезону. Ось, до речі, ось цей гоуст із паку, той, що я говорив, що буде продаватись в магазині. Кому цікава ця програма Recruit a Friend, запросити друга, то кожен, хто має принаймні три години в, в грі та має обліковий запис старше шістдесяти днів, може запросити до трьох відповідних друзів за сезон. Тож за сезон ви можете запросити трьох друзів, але щоб запросити, друзі повинні мати обліковий запис Activision менше семи днів тому та не грати у Warzone протягом останніх шістдесяти днів, тому що інакше ви вже є типу учасником Warzone, гравцем, і воно не зарахується. Ця програма недоступна в Австрії, Аргентині, Бельгії, Чехії, Данії, Ірландії, Новій Зеландії, Норвегії, Перу, Польщі та Філіппінах. Е, нові рівні престижу. Е, престиж десять відкриється на рівні п'ятсот. Ось така буде емблема. Престиж одинадцять відкриється на рівні п'ятсот п'ятдесят, престиж дванадцять на шістсотому і тринадцятий на рівні шістсот п'ятдесят. Блін, якщо чесно, у першій Warzone престижі виглядали красивіше. Кожен престижний ранг також відкриває набір завдань, виконати їх, щоб отримати нові телефонні картки, включно з анімованими телефонними картками для продовження повних наборів завдань. Це що таке? Таке взагалі було, чи це вони тільки додадуть це? Як зазначалося раніше, увесь прогрес не скидається на початку кожного сезону. Гравці продовжуватимуть підвищувати свій рейтинг на рівні, на якому вони закінчили. Е, тож, наприклад, якщо ви зараз закінчили на наприклад, двісті п'ятдесят шостий рівень, то він у вас і збережеться на наступний сезон. Інтеграція Discord для П К. Якщо ви не знаєте, у цьому ем ве два та Warzone два не було можливості скинути запрошення в групу у Discord. Наприклад, як це було раніше за Авангардом, тим самим і так далі. То тепер це вони зроблять. Так, примітки до виправлень будуть доступні наступного тижня. На додаток до публікації у блозі про рекомендований сезонний вміст, бла-бла-бла, будуть виправлення, в яких докладно описано всі зміни, пов'язані з цим великим сезонним оновленням. Ага, то, тож вони ще опублікують лист, там, де вони покажуть всі виправлення і так далі. Огляд поза бою. Налаштуйтеся на відбірковий турнір Майор чотири, оновіть до Modern Warfare два, отримайте нагороду Warzone два нуль і так далі. Коротше, тут вся інформація про турніри. До речі, вони тут цього не написали, вони оновили ще Ricochet Anti-Cheat. Тепер, як вони запевняють, боротьба з читерами буде ще сильнішою та жорстокішою, тому, тому що вони щось там у ньому змінили, він буде краще працювати, а також буде записуватись кожна гра. Що ж, на цьому все. Сподіватимемось на круті зміни у третьому сезоні. Також більше новин та інформації про любу гру ви знайдете на моєму Discord сервері ком'юніті українських геймерів. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!